А ми продовжуємо. Солодкі залишки, ваші улюблені дачні костюмчики на кожен день, домашні, дачні, на прогулянку, та, костюмчик, який викликає одразу таку позитивну, так, атмосферу, тому що коли дивишся на ці ромашки, я не знаю, як у вас, але я обожнюю ромашки, взагалі я люблю квіти по сезону, польові, я всі квіти обожнюю. Але ромашки якась така, я не знаю, у мене одразу йде якийсь такий певний вайб ще з дитинства, я обожнювала погадати на цих ромашечках, потріпати їх, а тут вони ще і білі, і рожеві, і блакитні, подивіться, як вони до обличчя красиво теж будуть вас освіжати. Кишеньки є, довжина прекрасна. Ну, на мені, звісно, 64-й розмір, дівчатка, немає вже меншого. У нас залишилися вони в трьох розмірах: 64, 66 і 68. Але, ну, насправді, навіть в ньому я себе почуваю комфортно, мені нічого не тисне. Так, він на мені так доволі вільно, на мені він виглядає як тунічка. Подовжена, красива, так, іде у нас зона декольте, тут теж ідуть такі ніжні квіточки, гудзички. Чорного кольору у нас іде тут воротникова зона, так, підкладу ручку, щоб ви бачили, так, як красиво ці гудзички відтіняють саме цей чорний комірець. Бавовночка 100%. Код товару не забувайте називати ЛС227. У нас в студії сьогодні це вже такі солодкі залишки, там всього-навсього 20 нагод залишається, все, їх більше немає, у постачальників їх теж немає, ну, відповідно, їх не буде. Я розумію, що літо закінчилося, прийшла вже осінь, але оці костюмчики ви захочете в наступному сезоні носити. Ви можете їх носити зараз ще вдома, навіть як домашній одяг брати, тому що навіть початкова вартість 1300 гривень за дві речі – це вже чудово, враховуючи, що це 100% бавовночка. А якщо ми зараз будемо з вами активніше телефонувати за безкоштовним номером з вашого мобільного 0800 21 44 88, ви телефонуєте і вартість буде знижуватися. Як це відбувається? 10 дзвоників зайшло на лінію, все, комп'ютер автоматично їх зчитує і робить вам знижечку. Я в захваті від цього костюмчику. Легесенький, дівчата, легесенький. Ну, звісно, на мене цей розмір завеликий. Але тут ще у нас висока йде посадочка, дивіться, цих костюмчиків. Ось тут у нас іще в цих бріджиках, бачите, йде висока посадочка, плюс еластичність трошечки присутня, незважаючи на те, що це бавовночка 100%. Бачите, штанці, вони не світяться. А далі ви можете їх носити з якоюсь іншою тунічкою, так? Просто на мене ці бріджики, вони такі, знаєте, задовгі, знаєте, як такі а-ля короткі штанці. Але це ж не мій розмір. Але все рівно, подивіться, тунічка виходить, наче як і мій розмір. Але все одно, так, довжина, от вона довша. А якщо ви будете саме на свій розмір брати, так, от буде як на манекені, так, трішечки буде коротша ця кофтинка, так, буде вже не як тунічка, а такою кофтинкою. Дівчата, 18 нагод ще залишається, встигніть, будь ласка, їх вихопити. Ви потім єдине, що пожалкуєте в наступним літом, сезоном.
Прийшли на дачу на свою, приїхали. Будете ходити, щось там робити, на грядці. О, а в нас же падіння вартості, які ви молодці, 900 гривень за костюмчик. Серйозно? За дві речі? Супер, просто супер, браво, браво, браво. Костюмчик у нас іде з футболочки, так, ось такої кофтинки, ну, така вона майже як тунічка, так, вона подовжена, дві кишеньки у нас теж тут є, красиві ромашечки ніжні, на чорному, так, тлі, ось такі освіжаючі поле ромашок, блакитно-біло-рожевих. А, це айстри, а є ромашки, а мені ромашки, слухай, правда, це айстри. А я кажу ромашки. Дівчата, ну це да, мене виправила колега, каже, це ж айстри. Я кажу, боже, а в мене ромашки. Тому, дівчата, якщо ви любите ромашки, так як і я, можете їх брати, я одразу побачила в них ромашки. <laughs> Айстри айстрами, а мені ромашки. Я зрозуміла, чому, тому що тут ще на квіточках є такі чорні, як... Да, бачите, я побачила такі чорні ці, як вкраплення, і вже, знаєте, подумала, що це як ромашечка, так, але це такі айстри у нас ідуть. Ну, айстри так айстри, хай будуть айстри. Мені і то, і то подобається, вони красиві, вони освіжають на чорному тлі білий, блакитний, так, рожевий цей. Дві кишеньки є, бачите, можна телефончик покласти, щось там ви ходили в грядочки, там квіточки висаджували, там полуничку збирали, тут сусідка прийшла, або ви просто стомилися, лягли собі. А ще ці костюмчики я завжди згадую, коли їдеш в потязі, і там доволі так літом буває спекотньо, можливо, немає кондиціонеру, і ви коли лягаєте навіть спати, не хочеться вкриватися, а навіть якщо ви вкриєтеся, є ймовірність, що ви можете розкритися, і якщо ви будете просто там в білизні, так, це ви розкриєтеся і буде вам так некомфортно, так, тоді прокинутися і всі бачать ваші принади. А в ньому комфортно, ви собі його одягнули, можна навіть не вкриватися, тут уже як би ви не лежали, як би ноги не задирали, тут все закрито, все так, от, знаєте, делікатно приховано. Тому дуже комфортний, зручний костюмчик не тільки як дачний, так, а ще і просто як для дому, просто вийти в магазин, прогулятися. У нас, ти серйозно? 649? Ну тепер точно, навіть якщо ви вагалися, я вже бачу, як ви берете слухавку <laughs> і як ви телефонуєте. 649 гривень за костюмчик. Це за ось ці бріджики, такі брючки-бріджики, теж 100% бавовночка, вони йдуть на еластичній резинці, еластичні, потягуються, нічого ніде не перетискає. А потім тут така доволі висока посадочка, вони йдуть такі щільні, не просвічуються. При цьому внизу тут теж все прошито оверлочено. Зараз роздивляюся для вас. <clears throat> Так, все прошито оверлочено, дивіться.
Не знаю, чи видно, тут ось тут все оверлочено. Ну, ви пересвідчитеся, ви ще прийдете на поштове відділення, ви будете їх розглядати, і ви в цьому пересвідчитеся. Теж ще на власні очі. Дві кишеньки для зручності. Розміри залишилися три розміри, мої красуні. Але от єдине, що можу вам сказати, ви коли прийдете на поштове відділення, ви точно заберете цей костюмчик і скажете: блін, дурна, треба було брати 2, а то й 3. За 649 гривень. Ви ж його будете носити, не знімаючи, вдома, на кожен день. Ну це ж так комфортно. Навіть якщо у вас там якась дача, так, і ви зазвичай приїжджаєте, ну щось там не хочеться таке одягати, що можна забруднити. Треба якийсь такий костюмчик, щоб навіть якщо сусіди вас побачать або забіжить хтось до вас в гості, щоб було вам і не соромно на люди показатися, і вам при цьому було комфортно. Ну, це саме той костюмчик. І низ то темний, якщо навіть ви десь на лавку там сіли, на якийсь там стільчик, а при цьому ви там ще щось, якусь картоплю перебирали. От він чорний колір, ну не буде так бруднитися, хоча і чорний може якусь там бруд, так, буде видно, але ну не настільки він брудниться, як там вже білий колір, якщо б у вас брючки були там бежевого, білого відтінку. А тут вони чорного кольору, такий доволі немаркий костюмчик, практичний, код товару ЛС227. 100% бавовночка тканинка у нас, розміри 64, 66 і 68. Я навіть зараз вам, знаєте, що ще проговорю, мабуть, по об'ємах грудей і по об'ємах стегон. Так, отже, розмір 64. Кофтинка у нас іде об'єм грудей 132, це на мені. А брючки, об'єм стегон 132 сантиметри. 66 розмір, кофтинка, об'єм грудей 136 сантиметрів і брючки у нас об'єм стегон 138 сантиметрів. Далі розмір 68, хороші розміри, слухайте, об'єм грудей 140 сантиметрів, і якщо брючки брати, ну ці наші бріджики, то об'єм стегон 142 сантиметри йде. Хороші розміри, плюс ще потягується трішки, він не жаркий цей костюмчик, приємний до тіла, тіло дихає, в ньому можна навіть спати, як в піжамки. От дійсно, це той костюмчик, який можна використовувати і як піжамку, так, і собі на кожен день, в ньому ось ходити там по дому, як домашній такий костюмчик. І ви ж себе комфортно, легко почуваєте. Навіть щось тут під домом ось зараз там тепліше стало, сонечко, так, вам швиденько щось ви тут робили, треба вибігти, щось там докупити. Ви собі спустилися в магазин під домом, швидесенько повернулися назад і продовжуєте свої справи. Тому комфортний костюмчик всього-навсього 649 гривень. За дві речі розділіть ще на два, і ви побачите, за скільки вам виходить. Так це ж іще ось цю кофтиночку, блузочку, так, чи як це, футболочка, чи тунічка, ви ж можете окремо одягнути з іншими брючками. А так само ці велосипедки ви ж теж можете одягнути з своєю іншою тунічкою, футболочкою, маєчкою, кофтиночкою. Тому Придивіться до цього костюмчику, солодкі залишки, 649 гривень, беріть два, тоді буде ще знижка, нагадую, 100 гривень. Якщо однією посилочкою ви берете два товари, у вас знижечка в 100 гривень і ще додатково. Ну і не забувайте, що ми доставку сплачуємо за вас. Ну це теж суттєво економить нашу покупку, от як не крути. От, ну поки це не, у нас не буде ситуації, що ми приходимо і ми маємо сплатити доставку, от тільки тоді ми це цінуємо, бачимо, аналізуємо, думаємо. Я, буває, частенько щось замовляю, так як зараз інтернет, ти там собі щось замовляєш, але потім як починаєш підраховувати, що доставка зараз, ну, така, не дешева. Тому, дівчата, я кажу, що суттєво економите, то точно економите, бо зараз би було не 649 гривень уже, а 849, а зразу, о, ні, бо як це з нашого гаманця, так вже ай-яй-яй. Так що, дівчата, економимо, телефонуємо, замовляємо, користуємося нагодою, ну, звісно, якщо ваш розмір. Хтось зараз, можливо, сидить, думає, а, у мене 56-те, я так хотіла. Дівчата, я в 56-му, подивіться. Якщо ви любите таке щось оверсайз, беріть на себе. Ну, тому що він на мені зараз, ну, ви можете сказати, що він на мене прям великий. Ну, якщо б я вам не сказала, що це 64-й розмір, ви б і не подумали, так? А він просто виглядає як подовжені брючки, якраз на зараз бігати. Так, і ось така тунічка. Все суперово, і ви така вся молода, красива в айстрах. Так, ну що, нам треба рухатись далі. Ви до нас продовжуєте телефонувати, а ми будемо готувати для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.